тисячу п'ятсот сорок дев'ять військових загинуло за час АТО на Донбасі, сказав президент Petro Poroshenko в ексклюзивному інтерв'ю Першому національному. І розповів, доки не закінчиться війна, поліпшення економічної ситуації в Україні не буде.
Жодних інвесторів. І треба казати людям правду. В Україну, принаймні, такі, знаєте, інвестиційного валу, поки йде війна, ніхто не прийде. Ми маємо подивитися в очі правді. В Україні значна частина території окупована. Україна з-, е, зупинена біля двадцяти п'яти відсотків промислового потенціалу. десять відсотків промислового потенціалу України фізично зруйновано. По доходів державного бюджету поступає відповідно на такий відсоток менше. Видатків, з урахуванням видатків на оборону, збільшилися видатки на оборону і сьогодні складають більше дев'яноста мільярдів.
Говорили про реформи, бюджет, війну та подальшу долю Криму і Сходу. Повністю інтерв'ю глави держави дивіться на Першому національному о двадцять другій годині рівно.